Граються папірцями.
Ставить під питання, велике питання, ваше перебування на цій посаді. Тому що ви кроєте цю людину або кришуєте. ВО це є
Життя йде і на вас зараз
це посада, яка передбачає певне коло обов'язків. Певне коло обов'язків.
Завтра буде призначена інша особа, вона буде.
Ну, ми не можемо чекати, ми вже начекалися.
Ви голова люстраційного комітету. Не комітету, а люстраційної комісії.
Скільки можна чекати?
У нас посади такої немає.
Немає посади.
І комісії як таких не передбачено створення.
Отже, те, що ми з вами розмовляли минулого разу, коли ви казали, що ви дійсно очолюєте напрямок.
Це ви казали. Я такого не
Я казав. Можливо, я неправильно зрозумів вашу
Ви ще казали, що вам про це повідомили
прокуратурі міста повідомили.
У нас люстраційної немає. Значить, вона буде створена, іменно під березень місяць буде створена комісія, яка буде визначати перелік осіб. Ну, в принципі, вони вже визначені.
А це принципово взагалі знаходження людини Березкіна в прокуратурі області?
Знаходження людини.
Ну, того ж самого Здоренка, в якого дружина працює на креативі, який пересувається автомобілем, який зареєстрований був на креативі.
Сімейний підряд.
Пан Здоренко. Дуже багато питань. Дуже, дуже, дуже багато питань є до цієї людини.
Ви тоді ще питання.
Ви не перевірите. Ну, тому що я пам'ятаю нашу з вами розмову стосовно Салюка. Як ви намагалися все перевірити.
Ви ж конкретних даних не надали. Ви написали, що в нього є три
Можемо зараз з вами проїхати. Це будуть конкретні дані. Кадастровий номер. Це є підтвердження належності.
У нас є
Що ви зробили для того, щоб з'ясувати походження грошей цього індивіду?
Ним задекларовано як
Три будинки. Три будинки.
Це ми вам надали відповідь.
Ви таку відповідь, я навіть її не дочитав. Я прочитав резолютивну частину і поклав її до 300 з лишнім відповідей, коли в мене закінчиться окрема справа, на окремій прес-конференції я це все оприлюдню. Переписку «Войну і мир» з вашим відомством.
Я думаю, напряму до Єреми ні.
Ви не хочете нічого робити, пан Не хочете.
Десь Злилось до того,
Ви не хочете нічого робити.
Ви маєте зиск це.
Конкретний факт. Ви не хочете.
Ждуть рішення генерального прокурора.
Ви не хочете скинути баласт.
Побачить в людині людину.
Ви не хочете чути простих людей. Вона б сюди не прийшла сама.
Послухайте, я б ніколи цю книжечку не показала.
Не чую.
Ні, ні, перестали чути. Дивіться, я ніколи не займалася 40 років трудового стажу. В постанові
Якщо ви хочете конструктиву, буде так.
Бойко пише не працюючи. Я можу в 60 років працювати ще.
Пацан сказав, пацан зробив.
Ми хочемо конструктиву і буде так, як вирішила громада.
Чого за такі речі не притягувати до кримінальної відповідальності?
Да, цар скаже, ми холопи, ми холуї.
Ми сприймаємо нормальний варіант. Ви не хочете нічого робити.
Ми інакше Ми будемо тільки виконувати те, що скаже цар.
Не хочете нічого робити. Що вирішає дзвоник Яреми?
А цар мовчить.
Ярема вже, ну, я більше ніж впевнений, що він в курсі цієї справи.
А цар не телефонує, каже, розбирайтесь, розгрібайтесь, ви сам І виходить, що робити?
Я доповім ситуацію.
І що?
Не знаю.
Мені нададуть вказівки з приводу далі, що робити.
Вони думають, що воно буде так легко.
Я доповім вам.
Вони хочуть дві заяви
Ви акуратно пропонуєте гратися паперами і часом.
Паперами ми гратися не
Не розірвеш.
Це ви дуже добре сказали.
Граєтеся, граєтеся.
Не буде А4.
Дивіться, 40 років трудового стажу, не відвертайте очей. Чого Бойко написав не працюючи?